Росія намагається і в цьому році ударити по Україні блекаутом. Фактично протягом цих тижнів, коли тривала Генеральна асамблея О О Н, Росія буквально кожен день, кожну годину використовувала для ударів по Україні. Дуже підлі удари. І саме це характеризує Росію, те, що вони роблять, а не те, що вони говорять чи запускають різними сигналами по світу. Вони відкинули всі реальні пропозиції миру і заслуговують на дійсно жорсткий тиск. На тижні очікуємо рішень Європи щодо такого тиску. Щонайменше новий пакет санкцій має бути, дев'ятнадцятий пакет. Особливо важливо, щоб санкції болісно ударили по російській торгівлі енергоресурсами, по всій інфраструктурі танкерного флоту Росії. Тим більше зараз є інформація від розвідки, що росіяни використовують саме танкери для запуску та управління дронами, які запускають проти європейських країн. Це ще одне свідчення, що Балтійське море та інші моря мають бути закриті для російських танкерів, щонайменше для тіньового флоту. Також розраховуємо на сильні кроки Сполучених Штатів Америки.